Сьогодні, у День Покрови Пресвятої Богородиці, ми також вшановуємо наших захисників і захисниць. Це свято святкується як День українського козацтва, оскільки саме козаки вважали Богородицю своєю покровителькою. Дякуємо нашим сильним і мужнім героям. Дякуємо тим, завдяки кому ми сьогодні живемо. Я зараз сижу, гортаю оці фотографії, і це вже не десятки фотографій, це вже сотні фотографій моїх соколиків, як я їх називаю. Багатьох з них я знаю особисто. З багатьма я спілкувалася лише по телефону. Кожен з них став для мене рідною і близькою людиною. На жаль, багатьох з цих хлопчиків вже немає в живих. Світла і вічна пам'ять тим, хто віддав своє життя за волю і незалежність України. Доземний уклін кожному героєві за те, що ми зараз живемо. Дорогі наші герої, хай буде щасливою ваша дорога, щоб мир був у світі і добрим був час. Звертаємось ми з хвилюванням до Бога, щоб діти живі повернулись до нас. Служіть і мужнійте, старайтесь щосили, в майбутньому це знадобиться для вас, щоб ваші батьки були горді й раділи, й пишалися вами. У добрий вам час. Доньки кохані, сини соколята, нехай переможною буде війна, бо в кожного з вас жде любов, рідна хата і мати, що в цілому світі одна. Шановні глядачі, допомагаємо нашим захисникам. Наша підтримка, наша допомога для них дуже важлива. А без їхнього захисту у нас просто немає майбутнього. Слава Україні і слава нашим сильним і мужнім героям!